Цього року 1 вересня для школярів відбулося без гучних лінійок. Діти не бігають на перервах, а в класах вирує тиша. У зв'язку з воєнним станом в країні переважає дистанційна форма навчання. За рішенням батьків та за наявності укриттів в школах є ті, хто навчається у звичному форматі. В такому режимі почали навчання учні перших класів. Ця форма освіти буде доступна тільки в тих школах, які обладнані бомбосховищами або хоча б найпростішими укриттями.
Вбачаючи ситуацію, яка зараз є у нас в країні, вбачаючи безпеку дітей, наш заклад розпочав даний навчальний рік в дистанційній формі навчання. Ми працюємо дистанційно з дітками на сервісі Google Meet у вигляді відеоконференції. Дітям, звичайно, ця форма подобається, хоча має певні, взагалі дистанційне навчання має певні переваги і недоліки. І незважаючи на всі ось ці переваги і недоліки, ми намагаємося робити все, щоб матеріал був викладений доступно, цікаво, жваво. Звичайно, використовуємо всі санітарно-гігієнічні вимоги до ведення уроків, тривалість уроку, використовуємо психоемоційні хвилинки, використовуємо рухливі хвилинки і, звичайно, з використанням перерв.
На випадок загрози в дитини повинен бути зібраний тривожний рюкзак. В ньому має міститися пляшка води, батончики чи снеки, записка від батьків, в якій вказана детальна інформація про дитину, комплект змінної білизни та одягу, а також улюблена іграшка.
Коли звучить сигнал тривоги, ми, вчителі, налаштовуємо дітей на спокій, на те, що не потрібно панікувати. Нагадуємо їм про те, що треба відключитися від відеоконференції, знайти своє місце перебування, взявши з собою рюкзачок безпеки. І по закінченні сигналу, дивлячись на те, скільки тривала тривога, ми повертаємося або не повертаємося до навчання.
Дистанційне навчання має певні недоліки. Перш за все, відсутність комунікації та соціалізації дітей. Тому при можливості безпечного перебування дітей в школах відновлять очне навчання.
Питання дистанційної форми навчання взагалі болюче питання, тому що все одно перебування в школі і Самі стіни, як то кажуть, допомагають навчатися, але безпека перед усім, тому вимушено чи не вимушено батьки вибрали дистанційну форму навчання.
Форма організації освітнього процесу може змінюватись впродовж навчального року, залежно від безпекової ситуації у населеному пункті. А поки навчання триває у змішаному режимі. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.